Програма «Йдемо на вибори» продовжує свою роботу. Сьогодні гість нашої студії – кандидат на посаду жовтневого селищного голови Олександр Топорівський. Доброго дня, Олександре. Насамперед розпочнемо з питання, звідки такі амбіції молодої людини стати селищним головою?
А я п'ять років депутат селищної ради, тобто дуже багато вдалося зробити таких от невеличких речей. От, займався волонтерською діяльністю. Тобто вдалося зробити дуже багато справ цікавих, без будь-яких повноважень. От. Ну, а зараз є бажання просто попрацювати ще для селища ще більше. Тобто маючи повноваження, маючи команду, от, маючи якісь мінімальні ресурси. Найголовніше, залучаючи людський ресурс, от, є просто бажання організувати роботу, щоб селище працювало для себе.
Ви говорите про команду, але тим не менше не пристали до жодної із політичних сил. Чому саме і чи не було таких пропозицій?
Ні, я вам скажу відверто, що пропозиції були, але, на жаль, я себе не бачу в команді жодної політичної сили, тому що, ну, нема, на жаль, політичної сили, яка себе не скомпрометувала. От, а ті дві партії, в яких я себе бачу, вони, ну, мало рейтингові, і, ну, тому, на жаль, таке. Ну, партія, я думаю, що партія – це така річ прохідна, тобто сьогодні вона популярна, завтра ні, от, а тобі ж цим жити, тобто це ж відповідні погляди і так далі. Тобто не можна змінювати погляди кожні два, три, п'ять років. Тобто, і тому найкраще для мене, я думаю, йти самовисуванцем. От, я йшов в депутати самовисуванцем, я за життя не був членом жодної політичної партії і, ну, зараз я не планую вступати в жодну партію.
А як будете тоді шукати спільної мови із депутатським корпусом? Уявімо, от, що ви стали селищним головою, з ким би ви співпрацювали?
Цього разу в селищну раду балотується дуже багато молоді. Тобто це, наприклад, учасник АТО Костя Мрочко, якому ми допомагали, а це і Саша Коструба, який зараз чинний депутат, це Саша Деревнін і, ну, багато інших, з якими, ну, просто дуже, дуже легко працювати. Я протягом п'яти років Підготував декілька десятків проєктів рішень на сесію, і, ну, можу сказати, що всі вони були проголосовані, тобто позитивно. Я завжди звик доводити свою думку, що ну, от не просто приніс проєкт рішення і от голосуйте, тому що от я такий красивий. Потрібно свою думку доводити, доносити до людей, обговорювати з людьми, і тоді, я думаю, думаю, вона тоді буде підтримана.
Розкажіть конкретніше про речі, яких вам вдалося досягти, проблеми, які вдалося вирішити, з чим до вас приходили мешканці як до депутата селищної ради, і що вдалося вирішити загалом, про результати, наскільки виконана ваша передвиборча програма, з якою ви йшли у депутати селищної ради на попередніх місцевих виборах.
Мушу сказати, що передвиборча програма виконана на сто відсотків. Тобто я обіцяв домагатися асфальтування вулиці Незалежності, яку вісім років тому почали робити, але кинули. І зараз там фактично не, не вистачає ще тридцять п'ять метрів, більше як пів кілометра було зроблено цього року. Ну, це, звичайно, не моя заслуга, так от, це кошти від реалізації приміщення школи. Ну, але все-таки ми говорили і з міським головою, і з селищним, щоб перші кошти, які надійдуть, вони були спрямовані на вулицю Незалежності. Так само от, е, в мене навіть не на окрузі, а бабуська пані Крамик звернулася, каже, от я живу на новій вулиці, там будинок один Б, у нас немає освітлення. І теж я приїхав до заступника міського голови, потім до начальника В К Г. І через місяць їй поставили освітлення, тобто два, два ліхтарі а, ну, з двох боків будинку. Таке. А також у нас на вулиці замінили три старі електроопори. Ну, так, це от такі невеличкі речі. От протягом передвиборчої кампанії, тобто теж один дідусь підходить і каже, от біля поліклініки росте акація, вона наполовину суха, і я звертався і в селищну раду, але мені казали, що треба дозвіл і таке. Тобто каже, от якщо е, спиляють акацію, я за тебе проголосую. Теж я поїхав до заступника міського голови, поїхав в У К Г з депутатським зверненням, ну і все, і через три дні акацію спиляли. Тобто, ну, здається, такі от невеличка річ, але кожне питання потрібно вирішувати. Тобто треба братися, треба їхати, треба знати, хто відповідає за це, і треба, ну, просто деякі речі потрібно просто вибивати. От. А щодо роботи, то е, минулого року, двадцять п'ятого травня, Після трагічних подій під Волновахою ми з колегами стали, взяли намет, стали біля ринку і почали збирати кошти для наших бійців на бронежилети. Тобто цим ще тоді, на жаль, ніхто не займався. От, ми були першими. От, пам'ятаю, з дядь Валерою Курстаком ми два рази їздили на схід, тобто безпосередньо вручали, фотографували хлопцям. От, люди здавали ще кошти, ми ще закупляли. І ну, потрошки-потрошки, але ми, ну, ми в місті одні з перших налагодили от таку от співпрацю, налагодили допомогу. А потім от секретар селищної ради Наталія Лобойко взагалі виписала на список всіх наших хлопців селища, і вона турбувалася, що в кожного була і каска, ну, каску вибити було майже нереально, тобто, ну, якими шляхами ми це робили, це я навіть розказувати не хочу. А потім, що в кожного була форма, берці, тобто, і, ну, відверто кажучи, наші хлопці селища були забезпечені краще, ніж нововолинські бійці. Тому що, ну, може, це і невеличкий грішок, але частинку коштів доводилося брати із пожертв, які е, надходили від нововолинців, тобто і спрямовувати їх там на селище. Тому таке. От, е, єдиний з нововолинських журналістів був на Майдані в найгарячіші дні. Ми виходили в ефір на радіо, ми передавали сюжети вам в студію, е, робили фоторепортажі. Тобто, тому що, ну, бачили, що країна змінюється. Тому, власне, тому, тому що через те, що країна змінюється, я думаю, що ми, кожен з нас повинен попрацювати трошки. Ну, принаймні, там для свого селища, для своєї вулиці, ну, не тільки для себе. Тому і, тому, власне, я і планую попрацювати ще на благо селища на посаді селищного голови.
Розкажіть детальніше про теперішню свою передвиборчу програму, чого плануєте досягнути на посаді голови Жовтневого селищного, конкретно, якщо можна, по пунктах.
Бюджет селища цього року, якщо не врахувати продаж приміщення школи, це чотириста тисяч гривень. Тобто ну, сума смішна, тому е, конкретні кроки, які я прописав передвиборчу програму, вони не потребують додаткових коштів. Ну, наприклад, перше, що я хочу зробити, це ввести в штат селищної ради посаду юрисконсульта. Тобто, щоб а, юрист а, кожного дня працював з людьми, от, люди, щоб, щоб люди до нього приходили і отримували консультації безкоштовно. От. Це не потребує додаткового фінансування через те, що в нас працювала жіночка, пані Сибіра, на посаді касира в селищній раді. Ну, посада касира вже давно не потрібна, от, ну, але колектив Домовився, щоб вона допрацювала, вийшла на пенсію, але ж, ну, ця людина кожного місяця отримувала зарплату і, ну, принаймні на, пів, на півставки за ці кошти може працювати юрисконсульт. Це перше. Ну, а з юридичних питань, ну, принаймні один раз в тиждень, ну, навіть в мене виникають питання, я консультуюся з юристами, ну, тому що це і оренда землі, це і приватизація там, квартири, будинку. Це, ну, це дуже багато питань, які потребують от, кваліфікованої допомоги. Тобто я рахую, що е, люди старшого віку, вони не повинні їздити в місто, платити кошти, вони можуть отримувати консультації в нас. Друге – це благоустрій кладовища. Теж от я був в селі Грибовиця недавно, там всього-навсього шістсот е, людей проживає, але там кладовище в порядку, тобто там викошено, е, воно огорожене, е, капличка відреставрована і е, на воротах оголошення, що з питань захоронення, от телефонуйте по такому-то номеру. І я, ну, я запитав, ну як, у вас таке маленьке село, небагате, скажімо так, і як ви справляєтесь, тому що е, ну, є разюча відмінність між кладовищем такого маленького села і нашим. Вони кажуть, а в нас є окрема людина, ми платимо по п'ятдесят гривень в рік. От, і ця людина доглядає за могилами, вона дивиться, щоб не викидали сміття. Вона каже, де можна захоронювати, де не можна. І, ну, тобто людина отримує якісь кошти, вона працює, і, ну, це так здається, що одна людина на все кладовище, але якщо, ну, от, уявити, що вона працює цілий рік, то це великий об'єм роботи. І це не потребує додаткових коштів. Тобто це от самі люди мінімальну суму здали і все, і, ну, і на кладовищі порядок. Так само потрібно закінчити врешті-решт дорогу до кладовища. Тобто, ну, я не буду лукавити, повністю не вдасться, тому що частина території, тобто частина цієї дороги, вона е, не в межах селищної ради. Тобто там можна буде робити тільки своїми силами щось, не за бюджетні кошти. За бюджетні кошти ми можемо там доробити тридцять метрів, які знову, от, знову зросла ціна на матеріали, знову не вдалося нам зробити. От. І, ну, таких ініціатив є дуже багато. Тобто основне – це людський ресурс. Тобто якщо немає коштів, ми можемо Попрацювати для себе, попрацювати безкоштовно. О, а робота ж вона цінується. Тобто ми вже не платимо кошти за роботу. А ще одна штука – це залучення коштів через гранти. Тобто от я був три місяці тому на тренінгу, і входить така е, сільська голова Мар'яна Білецька, село Михлин Горохівського району. Там одна сільська рада, три села. І ну, всі плачуться, що немає коштів, там, і ну, от, каже, ми приїхали, щоб дізнатися, як, як з цим боротися. А вона каже, а в мене кошти є. Каже, я вже реалізувала купу проєктів е, от, грантових, і нам вдалося дуже багато чого зробити. Тобто ми, наприклад, впорядкували парк біля символічної могили, поставили лавки, насадили хвойних дерев, от, прибрали. І це невеличка сума, це сільський бюджет. Відсотків, напевно, вісімдесят – це кошти благодійного фонду. Ну і, звичайно, робота, там посадка, ну і там ці лавочки скрутити. Тобто це самі селяни робили, тому що вони знали, що вони працюють для себе. От. Так само і був реалізований в неї проєкт, наприклад, безпека дорожнього руху. Теж от намалювали дорожню розмітку. Це теж дуже класно. І так в неї, в неї є дуже багато напрацювань, тобто вона не зупиняється. В неї йде реалізація одного проєкту, вона пише інші. І, ну, це, не знаю, це дуже класно. Це була, до речі, однією з причин, чому, чому от іти, чому треба балотуватися. Тому що кошти можна, можна залучати. Можна шукати цікавих людей, от, тобто людей, які зацікавлені в тому, щоб працювати в селищі. Тобто це чи народні депутати, чи якісь благодійники, які готові залучати, ну, звичайно, частину коштів, тому що благодійник не буде а, залучати сто відсотків коштів. Він хоче, він хоче побачити, що громада теж зацікавлена, що вона хоче працювати і що вона е, дасть для цього і кошти, і і попрацює безкоштовно. Тобто, ну, таким чином можна залучати кошти і, ну, таким чином працювати, так я бачу. От, в студентські роки е, ми з командою реалізували один грантовий проект от, е, в обласному управлінні сім'ї, молоді та спорту. Ми отримали грант на проведення наукової практичної конференції. Тому от я маю деякий досвід в цьому. Я постійно їжджу на тренінги як депутат селищної ради. І я думаю, що в цьому напрямку у нас дуже багато вдасться, тому що в селищі от, ну, є декілька молодих людей, з якими, яких можна навчити, з якими можна працювати, писати грантові заявки і, ну, от, вигравати там якісь грантові кошти, тобто позабюджетні.
Яких, на вашу думку, змін потребує селище Жовтневе конкретно? От ви говорите про грантові проекти. Ви вже обдумували конкретно які, на що би ви залучали інвестиції?
Безумовно, наприклад, очистка озера і облаштування там відпочинкової зони. Ну, це я навіть боюся вам сказати, яка сума там потрібна, тому що, тому що це, це дуже великий об'єм роботи, і я навіть не беруся обіцяти, що це буде виконано, тому що е, це передвиборча програма і чинного селищного голови, і минулого, і, ну, на жаль, віз нині там. Ну, ще коли я в школу ходив, ми на уроках трудовому, трудового навчання там прибирали, ну, але, ну, зрештою, кажу, так і залишилось все. Тобто от в цьому напрямі треба працювати, <clears throat> очистка озера. Так само щодо кладовища, тобто певна частина може бути залучена через грантові проекти. От та сама Мар'яна Білецька, вона для того, щоб поприбирати, скажімо так, на кладовище, вона теж залучала позабюджетні кошти, тобто грантові. І, ну, я кажу, є, є дуже багато цікавих речей, тобто і які стосуються озеленення, наприклад, і які стосуються е, навіть от допомоги із субсидіями, тому що е, теж, якщо спеціалістів не вистачає, навіть в місті от дуже багато в декретних відпустках, зараз, наскільки мені відомо, то теж от можна попрацювати з волонтерами, які би ну, навчалися певним чином в управлінні, приїжджали до нас і е, допомагали цим бабусям заповнювати декларації, от, консультували їх, тому що зараз, на жаль, цим питанням займається бухгалтер селищної ради. От, каже, що, напевно, я більше декларації заповнюю, ніж займаюся своєю основною роботою. Тому, але це, це питання треба вирішувати. От, тому що, ну, я, на превеликий жаль, можу сказати, що, ну, от якщо так взяти, то, ну, я от з першого разу я не думаю, що я правильно заповню декларацію на субсидії.
Селище часто називають депресивним районом саме через те, що там бракує робочих місць. Чи задумувалися ви над тим, чи є якісь плани, як можливо розширити?
Безумовно, ми, е, от чинний селищний голова Володимир Рудь, він, ну, хоча дуже багато людей каже, що от він нічого не робить, ну, насправді він багато не доносив те, що він напрацював. Наприклад, от у нас з'явився інвестор, це підприємство «Екоенергоресурси». Воно зараз буде розробляти терикон колишньої шостої шахти. От, там е, вони планують і цегельний завод, і ще багато цікавих речей, а це ж робочі місця, це і податки, от, це перше. Друге, то звичайно, що ніхто не буде набирати персонал от, з інших там сіл чи міст, що це будуть наші люди.
Що можете сказати про своїх конкурентів, які також балотуються на посаду жовтневого селищного голови? Чи достойна конкуренція і як ваші виборці проголосують за вас, на вашу думку, очікуваний результат?
А, ну, ми проводили декілька опитувань, і ну, ми, зараз ми в лідерах, ну, це, це дуже радує. От, ну, друге, третє місця зараз змінюються. А щодо конкурентів, то ну, я скажу так, що конкуренти достойні, але я би закликав виборців голосувати за тих людей, які вже щось зробили для селища. Тобто, ну, не можна йти на посаду селищного голови, взагалі не попрацювавши там в своєму дворі, на вулиці, в селищі, тобто не виявляючи якоїсь громадської активності. Потрібно, потрібно до цього йти. Тобто це ж не так, от зранку встав, от я буду балотуватися на голову. Потрібно працювати, і ну, посада – це додаткові можливості. Це, ну, це, але це не всі, не всі можливості. Тобто, не будучи на посаді селищного голови, можна зробити багато, але будучи вже селищним головою, можна зробити більше. Тобто, ну, я б закликав конкурентів, ну, працювати на благо, а не просто перед виборами от, агітувати і розповідати, що от ми йдемо, це добре. Звичайно, добре, конкуренція – це добре, але потрібно працювати. Е, ну, вас, земляки, хочу закликати в неділю прийти на вибори. І навіть не важливо, за кого ви проголосуєте. Головне, щоб щось вас підштовхнуло, ну, прийти і виконати свій громадянський обов'язок. Тому що, ну, зважаючи на події Майдану і зважаючи на те, що, що зараз, яка ситуація в країні, ми повинні обирати достойних людей, тих людей, які виявили себе в якійсь роботі, повинні їх приводити до влади, допомагати їм, працювати з ними. І, ну, я думаю, це наш обов'язок на тому мирному фронті. Тому, ну, закликаю вас просто в неділю прийти на вибори і проголосувати за достойних людей.
Наша програма добігла до свого завершення. Я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був кандидат на посаду жовтневого селищного голови Олександр Топорівський. У нашій програмі кандидати у депутати Нововолинської міської ради та на посаду селищного та міського голови презентують свої передвиборчі програми. Я прощаюся з вами. На все добре та до зустрічі.